Реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання почалася і триває вже близько 3 тижнів, повідомляють в обласному управлінні освіти. Зазначають, процес проходить повільно. Пояснюють це тим, що вінничани ще й досі знаходяться під святковими враженнями. Проте додають, варто поквапитися, а не залишати цю справу наостанок, адже залишилося 2 місяці.
ЗНО дає можливість дитині, незалежно від її соціального походження, себе реалізувати, якщо вона має якісні знання.
Кожен абітурієнт матиме право на складання тестів не більше як із чотирьох предметів. Як ми раніше повідомляли, 3 червня відбудеться тестування з хімії, 5 та 6 червня – з української мови та літератури. Наступним пройде тестування з іноземних мов. Слідом за ним перевірятимуть знання з російської мови, потім математики, географії, Всесвітньої історії та історії України. 22 червня відбудеться тестування з фізики, потім з біології. Заключає оцінювання новий предмет, який додали цьогоріч – це світова література. Додаткова сесія зовнішнього незалежного оцінювання проводитиметься з 4 по 11 липня. Найголовнішою особливістю цього року є збільшення кількості предметів. Інших суттєвих змін не передбачається. Юлія Бурнацева, Вадим Демець, новини, телеканал «СМАРТ».